Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про SurrealDB. Це потужна, масштабована, розподілена, колаборативна документо-графова база даних, спеціально розроблена для веб-додатків у реальному часі. З понад 30 тисячами зірок на GitHub, SurrealDB швидко завойовує популярність серед розробників завдяки своєму унікальному підходу до керування даних. SurrealDB позиціонується як наскрізна хмарна база даних, що спрощує інфраструктуру та API рівень для сучасних застосунків, від вебсайтів і мобільних програм до безсерверних рішень та Jamstack. Вона значно скорочує час розробки, об'єднуючи функції бази даних, API та механізми дозволів в одну платформу. Основні компоненти включають підтримку різних мов запитів, таких як SQL, навіть безпосередньо з клієнтів, GraphQL, ACID транзакцій, WebSocket з'єднань, а також можливість роботи зі структурованими та неструктурованими даними. Розроблена на Rust, вона забезпечує високу продуктивність та надійність. Що ж робить SurrealDB такою унікальною та популярною? В першу чергу, це її мультимодельна природа. Вона дозволяє вам зберігати та моделювати дані як у вигляді таблиць, схожих на реляційні, так і документи, а також використовувати повноцінні можливості графової бази даних. Це означає, що ви можете створювати складні зв'язки між записами без необхідності використання традиційних join-операцій, що усуває проблему N+1 запитів та значно прискорює аналіз даних. Крім того, SurrealDB забезпечує пряме підключення клієнтських пристроїв, таких як веб-браузери, за допомогою WebSockets, що дозволяє отримувати дані в реальному часі завдяки живим запитам та механізмам dispatch. Можливість вбудовувати JavaScript функції прямо в базу даних для виконання обчислювальної логіки на рівні даних також виділяє її серед конкурентів. Цей проект буде особливо корисним для розробників веб та мобільних додатків. Завдяки інтегрованій API-службі та дозволам ви можете значно прискорити розробку, створюючи додатки з функціями реального часу без складного серверного коду, масштабованих систем. SurrealDB легко масштабується від одного вузла до сотень, забезпечуючи високу доступність та продуктивність для високонавантажених застосунків, проектів з гнучкими моделями даних. Мультимодельний підхід дозволяє адаптувати структуру даних під будь-які потреби, будь то реляційні, документоорієнтовані чи графові дані. Розробників, яким потрібен детальний контроль доступу. Гранульовані дозволи на рівні рядків дозволяють точно налаштовувати, хто і до яких даних має доступ. SurrealDB – це не просто база даних, це повноцінний бекенд для сучасної веб-розробки, що об'єднує в собі найкращі аспекти різних баз даних і значно спрощує архітектуру додатків. Якщо вас зацікавив цей інноваційний інструмент, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди цікавих GitHub репозиторіїв та технологій. До зустрічі!